Військово-патріотичні вишколи тривали в Колочавській громаді. Один для учнів, інший для студентів.
Це безпосередньо Карпатський щит пам'яті Швець Владислава, з яким у 2020 році ми перший раз проводили цей вишкіл, але, на жаль, він загинув, і тепер ми проводимо в честь його. Це було для учнівської молоді. І вишкіл «Карпатський щит», студентство в строю, яке націлене на студентську молодь. І ці два вишколи, вони мають на меті знайомство молоді, яка прагне жити в вільній незалежній державі, комунікацію між собою, знайомство з що таке військова справа. І виходячи з цього, долучатися в тій чи іншій формі до боротьби з ворогом.
Загалом понад 200 учасників долучилося до вишколів.
Якщо брати Карпатський щит пам'яті Владислава Швеця, безпосередньо це учнівська молодь, це було більше 100 учасників. Якщо брати для студентів, що проводилось, студентство в строю, це до 100 учасників.
Мета заходів – надати молоді знання про військову справу, спробувати відчути себе військовими, усвідомити, наскільки це непросто. Програма була насиченою.
То перший день вони з'їжджаються всі, облаштовуються. Зазвичай це було наметове містечко, але так як зараз ми трошки перейшли в осінній період, стало холодно, то ми облаштовували це в приміщенні. І першим це було вихід з зони комфорту і облаштуватись, вміти комунікувати між собою один з одним, щоб спільно проживати у обмеженому просторі для всіх.
Далі тривали власне вишколи.
Військові, які вже пройшли бойові дії, з тих чи інших причин зараз або на реабілітації, або у відпустці, вони проводять з ними різні вишколи на різних локаціях. Було збирання, розбирання автомата перший день, тактична поведінка, медицина і багато таких інших вишколів. Вечором це були командоутворюючі ігри, щоб познайомити молодь між собою, безпосередньо вогнище, яке єднає нас всіх, виконання українських традиційних пісень, повстанських, тим самим згуртовуючи молодь і даючи молоді орієнтир, на кого треба рівнятись.
Організатори наголошують, хочуть, аби ці навички учням і студентам не знадобилися.
Ми їх знайомимо, вчимо їх безпосередньо цінувати час, який це, і що цей час дається дорогою ціною. Паралельно з тим даючи певні навики, ну, завжди їм говорячи, що ми б ніколи не хотіли, щоб ці навики вони використовували, але якщо прийде час, то щоб вони вміли себе захистити, надати допомогу і організуватися.
Організатори нещодавно навідалися до студентів Ужгородського торговельно-економічного фахового коледжу, аби вручити шеврони та інші нагороди.
Студенти були з найрізноманітніших куточків Закарпатської області, навіть були студенти з Хмельницька. Вони роз'їжджались в різний період часу. Тому ми вирішили як організатори вручити безпосередньо їм всі, хто проходить вишкіл, долучається до певної сім'ї, яка пройшла цей триденний вишкіл, і їм вручається шеврон. Також дівчатка себе і їхня команда себе проявила і здобула друге місце в інтелектуальному конкурсі, який там підбивав підсумки цих 3 днів.
Про вишкіл згадують і учасниці.
Я долучилася, бо це щось нове, мені було цікаво. Саме тяжке для мене було це, коли ми приїхали раніше. Ми не знали, що ми будемо в палатках, ми не знали, що не буде душу. І ми дуже сильно, ну, у нас був шок. Там з автоматами ми присідали, бігали, кидали гранати. Мені сподобались нові знайомства, гори, новий досвід, люди, які там були. І я би туди залюбки повернулася би ще раз.
Найважче мені було складати і розбирати автомат.
Який досвід ти для себе здобула?
Нові знайомства, нові люди, пригоди, враження. Ну, дуже там гарно було.
З командою на вишкіл їздив викладач Андрій Середак.
Їздили студенти перших курсів, ті, які прийшли до нас після 9 класу навчатися. Навмисно вибирався перший курс, тому щоб була перспектива, що декілька років з ними працювати. Сама гра, хоч вона і є військово-патріотична, вроді там більш такий ухил на військовість, але в той же час ця гра дуже цікава і вона дуже потрібна студентам в плані не тільки згуртування, а в плані того, що вона в певній мірі стане мотивацією для навчання. Тому що крім військової якоїсь складової, яка в них є присутня у вигляді предмету захист вітчизни, да, де вони теорію учать, тут у них була можливість це попробувати на практиці і ще отримати додаткових якихось практичних навиків від військових, які спрацювали з цими студентами. Крім того, можливість була і продемонструвати знання з історії, з географії і так далі. Тобто це є дійсно стимул вчитися.
Команда складалася з 11 осіб, 9 дівчат та 2 хлопців.
Основна ціль цієї гри не стільки навчити їх воювати, ми навпаки весь час підкреслювали і організатори гри, і я казав дітям, що ми вас сюди привезли не вчити воювати, ми вас сюди привезли перше розуміння, щоб ви мали розуміння про тих, хто воює, як це відбувається, як вони живуть, що вони можуть відчувати чи відчувають. А по-друге, у вас повинно бути розуміння тої згуртованості, єдності і навички захистити бодай себе. От. Да, тут були і тактичні, вони проходили тактичне навчання, і тактична медицина, і розказували їм про озброєння, про обмундирування і тому подібне. Але воно якраз ті навички, які, в принципі, можуть пригодитися в житті. Ну, життя у нас, на жаль, не саме веселе зараз. І такі речі вже потрібні в нашому житті, і вони, в принципі, ніколи не будуть лишніми.
Вишкіл «Студентство в строю» зібрав молодь із різних навчальних закладів краю. Також у якості гостей була команда з Хмельницького торговельно-економічного коледжу.